12 березня 2023 року. Знову повертаюся до санвузла першого поверху. От і буду працювати тут. Значить, я планую зробити розводку світла. Вже, як бачите, я тут на потолку закріпив платформи, закріпив тримачі ось такі для більше ніж двох кабелів. Спочатку думав, скільки тут буде лампочок, вирішив, що буде 8 лампочок. Тут ширина санвузла 1760, да, 1760 на 3200. І спочатку думав, що один ряд лампочок, ось цей ряд буде освітлювати половину, і ось цей ряд теж буде освітлювати половину. Тобто розділив на 4 частини і думав так якраз би зробити. Але ось тут має бути короб, який має ховати каналізаційну трубу, ну, може ще якісь там будуть труби. І лампочка була якраз впритик до самого короба. Ось тут видно, я затирав трошки попередню розмітку. От, тобто короб десь ось тут закінчується і лампочка фактично біля нього. Так було не дуже гарно, тому я вирішив розділити на три частини. От, і тепер маємо тут от третю частину, тут третю частину і тут третю частину. Тобто, виходить, ось так два рядки лампочок, 4 штуки. І як у мене будуть іти траси? Значить, траси я вирішив зробити так. Звідси, ну, всі вони будуть підключатися паралельно, і підключення буде відбуватися за цією стінкою в коридорі. Тобто тут коробки не буде. Зазвичай якби не ставлять коробок у санвузлах, тому звідси, виходить, буде йти один кабель туди за стінку, так, і звідси буде йти другий кабель за стінку. Так само звідси один кабель, звідси другий кабель, звідси один, звідси другий кабель, звідси ще один кабель і звідси ще один кабель. Тобто 8 кабелів має виходити звідси і за стінкою в коробці з'єднуватися. От таким чином, якби всі ці лампочки будуть підключені паралельно. Крім цього світла, ще має бути якби дежурне світло, але воно буде біля дверей. Це буде наступний вже етап. От, а сьогодні поки що займаюся основним таким освітленням.